Лідерство – це не лише вміння вести за собою, а й глибоке розуміння потреб інших. Саме тому один із днів навчання у межах програми «Школа юного лідера» від молодіжного парламенту Кременчука пройшов у Центрі соціальної адаптації та інтеграції комунальної установи «Турбота».
Сьогодні учасники школи юного лідера завітали до ветеранського хабу, який нещодавно відкрився в нашому місті, тому що ми вважаємо, що молодь повинна розвиватися в усіх напрямках, вони повинні знати про те, що є в нашому місті, і ми дуже дякуємо, що нас щиро прийняли в цьому центрі.
Під час екскурсії підлітки зустрілися з військовими та ветеранами Зе Ес У. Відкрито говорили про службу, повернення до мирного життя та адаптацію після фронту. Це зворушливі, щирі розповіді про страх, втрату та про тих, хто відновлює себе і людей навколо.
Дітки дуже активні, дуже гарні питання були. Прямо відчувається, що вони турбуються і слідкують за ситуацією в Україні. Знаєте, не так, як яка мені різниця. Ну, вони дуже всі патріотично налаштовані, і я бачу, що нам є для кого і кому передавати нашу Україну.
І це дійсно так. Патріотичне виховання у наші дні набуває неабиякого сенсу, адже ми живемо у час, коли любов до країни проявляється не лише у словах, а у щоденних вчинках. Молодь має розуміти, хто стоїть за нашим спокоєм, чому важливо знати свою історію, поважати військових, підтримувати тих, хто пережив війну. Після зустрічі учасники лишилися враженням і захопленням.
Ми вже на цьому проєкті другий день. Всього дуже ново, нового, все дуже подобається, дуже все класно. Нові враження, нові друзі, все дуже добре, дуже подобається. Дякую за можливість познайомитися з новим спікером, з новими людьми. Дуже класно, все супер.
Дякую організаторам, мені дуже подобається. Я вже чувствую себе лідером.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцька міська телерадіокомпанія, громадська організація «Фонд підтримки студентської молоді», Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.